Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розпочнемо говорити про 129-ту бригаду ТРО, яку, як мені здається, дуже сильно підставив перевзутий рашист в шапочці.
Ну, звичайно.
У цьому відео ми з вами обговоримо суть ситуації, адже багато хто не розуміє, що насправді там відбувається. Тож спробую простими словами пояснити складні речі, наскільки я сам їх зрозумів.
Перш за все.
Почати треба з моменту повномасштабного вторгнення, коли відбувся той самий історично-епічний момент перевзування рашиста, або ще можна сказати, народження патріота.
Частково оправдовую Росію.
На моє переконання, у Ровного на той момент було лише дві альтернативи: здавати місто окупантам і ділити свою власність із ними, або окупувати його самостійно і зберегти своє майно, яке він наживав 13 років.
Больше двух.
Якщо ви не знали, відкрию вам страшну таємницю. Усе, що приносить гроші в Кривому Розі, належить або обілечується сімейством Вілкуляк.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Якщо вони раптом покинуть місто, то не зможуть більше бюджетні мільярди пиляти. Тому вибір або лишатись і щось робити, або втікати для них виявився очевидним. Як ми з вами чули із злитої розмови гауляйтера Херсона Сальдо, кацапи в нього майже все віджали. Тож для мене стає зрозумілим і очевидним, чому Вілкуляка обрав ту сторону конфлікта, яка не забере в нього награбоване.
Спасибо.
Після того, як він прийняв рішення, почалось найголовніше – створення бригад ТРО та просування на керівні посади лояльних до Вілкуляки командирів. Звісно, не всі відразу були до нього лояльні. І навіть зараз є ті, хто його ненавидить. Але більшість командирів змінили свою думку про Вілкуляку після того, як отримали новенькі позашляховики в своє користування. Та, звісно, можливість мати різні бонуси, про які ми з вами ще обов'язково поговоримо в майбутньому. Колишні міліціонери, шахтарі та працівники заводів, які до цього їздили на дірявих маршрутках та гнилих тролейбусах, отримали комфортні джипи та пікапи, мають зарплатню та бонуси від Вілкуляки і керують іншими людьми. Звісно, вони будуть лояльні до рашиста-перевертня, бо якщо ні, опиняться в таких самих умовах, як і інші.
Почему не кормят? Почему нет оружия?
Ответа не дали?
А він каже, на жаль, я не говорю, покажіть наказ, на якому основанні хлопці туди пішли. Він каже, в мене цього немає. Я говорю, а чого ти сюди прийшов, синок? Щоб тобі дали. Туди баба питається, ну він нічого, він логіст. Логіст, це знаєш хто? Так то, що раніше товаротранспортні накладні, бляха, заповнялося, оце все називається. Раніше.
Бо якщо ні, опиняться в таких самих умовах, як і інші. Звісно, вся ця хатка трималась і тримається на плечах наших мужніх хлопців та дівчат, які віддано захищають Україну від тих, під кого ще недавно стелився Саша Ровний.
Я вам про Россию ответил.
І ніхто з них не відмовлявся і не відмовляється виконувати завдання та боронити батьківщину. Але ж, як розповідають родичі наших бійців, їх використовують, м'яко кажучи, нераціонально та безглуздо, у тому числі через Ровного.
Война все спишет.
До чого тут він? Все дуже просто. Переконавши перших людей держави в тому, що він перевзувся і став патріотом, Ровний почав отримувати від держави та міжнародних донорів різну допомогу для розпіареного ним батальйону. На папері у наших хлопців хіба що абрамсів ще не було, а все інше в необмеженій кількості. І дрони, і тепловізори, і пікапи, і навіть механізована бронетехніка. Все на папері було. А по факту що? Як говорять самі бійці, кілька велосипедів та власний транспорт, чи те, що змогли дістати волонтери.
Мототанкові війська.
Не плутайте, будь ласка, волонтерів із вілкулячими щурами, які разом із ним займались розкраданням гуманітарки.
І я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Про цих щурів я розповідав в одному з попередніх відео. Передивіться його, якщо ще не бачили. Окрім цього, як розповідають родичі наших захисників, команда Ровного вдавалась навіть до махінацій на зарплатні.
Они не платят ни копейки денег.
Наші бійці заходять в Дію і бачать у довідці ОК-7, що їм регулярно надходять бойові виплати, але по факту вони їх не отримують.
Ну,
Де ці гроші? Як ви вважаєте? Чия бородата морда їх вкрала? У вас є здогадки?
или у вас нет вопросов?
Розумієте, суть вілкуляки завжди була і завжди буде в тому, щоб красти все, до чого лише можливо дотягтися, як у мирний час, так і під час війни.
Война все спишет.
Йому ніщо не цікаво, окрім мародерства. Він вже не може зупинитись, бо як наркоман, котрий вишукує по клумбам дозу, він вишукує можливість вигадати схему і вкрасти. І це ніколи не зупиниться, поки ми всі мовчки за цим спостерігаємо.
Но я вам скажу, что наши люди мудрые.
Звісно, йому не вигідно, щоб розлючені на нього чоловіки із бойовим досвідом, живі і неушкоджені, повернулись в місто і ставили йому запитання про тепловізори, про коптери і пікапи, про бронетехніку і зарплатні. Йому це геть не потрібно.
Це ворог мешканців нашого міста.
Якщо ви думаєте, що з початком повномасштабного вторгнення в нашій державі зникла корупція, ви дуже сильно помиляєтесь. Тож, маючи купу грошей та знайомств, як ви вважаєте, чи може Ровний щось вирішувати? Чи може він купити чи продати чиєсь життя? Просто подумайте над цим.
Мав він право чи не мав він права.
А я поки що розповім вам, що в нього є й план прикриття. Тобто в нашій Криворізькій бригаді ТРО є різні батальйони, які насправді досить непогано укомплектовані, мають все, що необхідно у плані оснащення і вправно отримують зарплатню в повному обсязі. Як ви думаєте, що це за батальйони? Поки ви думаєте, я вам скажу, що це умовно два напрямки. Один – це фізична охорона вілкуляки, його кишенькова армія, якщо хочете, яка складається із колишніх так званих бійців муніципальної гвардії, які знаходяться подалі від гарячих точок та в яких Є певна кількість мертвих душ, тобто тих, хто проплатив за те, щоб по документам бути в батальйоні, а по факту десь сидить вдома чи їздить на дорогій машині по дорогим ресторанам. Другий напрям – це умовно ті, хто в майбутньому мають зайти в політичну силу як представники ЗСУ та під контролем Вілкуляки отримати мандати у місцевих та всеукраїнських органах влади, щоб ракова пухлина Вілкуляки розповсюджувалась по усій країні і його влада розширювалась. А він сам міг і далі грабувати нашу державу та знущатись над нашими людьми.
И мне все равно.
Ось ці два напрямки дійсно забезпечені усім необхідним. Там Вілкуляка не шкодує нічого, щоб у хлопців все було. І потім ці парубки були йому вдячні та відігравали вже заготовлені ролі у майбутньому політичному житті країни.
То есть ключевая задача там, это
Насправді інформації в мене про ці всі історії дуже багато, але зараз я не можу усе опублікувати, тому пропоную вам наступне. Ви або анонімно, або відкрито присилайте мені усе, що у вас є. Документи, фото чи відео, чи свої розповіді та історії у мій Telegram, посилання на який ви бачите зараз на своєму екрані. Я цю інформацію збираю, каталогізую та аналізую. І в перший зручний момент публікую.
Очень хорошо.
Якщо цього всього не робити, Вілкуляка зробить те, що й завжди. Кого потрібно купить, кого не зможе купити, позбудеться, і вся ця ганебна сторінка нашої історії буде забута разом із жертвою, яку понесли наші мешканці, наші рідні та друзі. Ми з вами не можемо допустити того, щоб кров наших рідних, наших сусідів була просто закопана в сиру землю. А ті, хто до цього призвів, отримали від Вілкуляки подяки та грошові бонуси і надалі топтали нашу землю. Тому все, що у вас є, все, що маєте, присилайте на вказаний аккаунт в Telegram. Ми обов'язково маємо про це розповісти. Але ви маєте й мене зрозуміти. Якщо я це зроблю зараз, назву імена та прізвища усіх причетних, завтра мене не стане. Бо, як я казав на початку цього відео, другий наш ворог – корупція, яку ми ще так і не перемогли. Але я дуже хочу, сподіваюся і вірю, що переможемо.
Та звичайно.
Ще, як завжди, мушу вас попросити про дві речі. Підтримайте, будь ласка, цей канал репостами, щоб якомога більше людей дізнались правду про мафію Вілкуляк. І за можливості, будь ласка, підтримайте цей канал фінансово. Адже в нашому місті майже немає незалежних засобів масової інформації, які не продались вілкулякам і продовжують висвітлювати їхні злочини. Без вашої підтримки нічого не буде.
Я ж чесно говорю.
Реквізити на донати ви знайдете у описі під цим відео. Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А вілкуляку на гілляку!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Нам обіцяли логістику, нам обіцяли Пути отхода. Нам обещали коптеры, нам все обещали. Но когда мы туда попали, нам даже останні два, ну, предостанні було 2 дня, ми жили вообще без води.
Ну, да,
Води не було взагалі. Пить не було взагалі. Пляшки все були пустими, всі, у нас у всіх було. Їжі так само не було. Связі у нас не було з ким. Ми знаходились дуже близько позиції, там, де наших пацанов вибили. А потом заехали туда спецуха, и у нас не было с ними зв'язку, взагалі не было зв'язку. По нам они начали работать, потому что у нас не было связи с ними. Это все было. И это мало кто об этом рассказывает. Потому что я не понимаю, почему об этом никто не рассказывает. Потому что невыгодно, наверное, людям. І коли ми, і ще одне, коли ми виходили, да? Коли ми виходили, по нам почала работать наша артилерія. По нам работала наша артилерія, по нам. Это що було? Убрать свідків? Мабуть, когда, если мы там бы все полягали, було б ліпше, да? Проще було списати, та і все. А так ми вийшли, ми вийшли. З трудом ми вийшли. І як ми виходили? Нам обіцяли, на виході буде мотолига, буде БТР, що будуть. Чим нас вивозили? Нас вивезли комбатовим джипом. Леонидовича, який зараз поранений. Да, так, но при этом мы еще пішки, мы нормально пішки виходили. Мы дуже довго пішки виходили. И при этом обстрел, чтобы понимали, обстрел был, ну, 30 секунд каждый прилет, а то и чаще. То есть мы шли, ну, и при этом нас никто не прикрывал. Не было прикрытия. Нас прикрывала только наша РВП. Молодцы, пацаны. Это был командир роты дед. Он нам дал нам возможность выйти звідти. Это единственный, да, командир, якого я поважаю, да, ну, из тех, что там остались, наверное. Ну, еще помимо нашего комбата. Ну, вот такая ситуация. А вы тут рассказываете за аптечки. Кстати, за аптечки те же самые, да, ну, таке говно повыдавали. И там помимо всего. И по поводу хлопців, по поводу контуженных, тоже просьба, ну, виводи, да, люди хворі, люди заїкаються, люди не дочувають, тому плохо, то, блін, блює, вибачаю за выражение, і вони там сидять, потому що.
Щоб не в Донецьке, а привезли, пожалуйста, їх сюди, до нас, криворожський, яка.
Не, вони зараз там знаходяться. Там знаходяться, да. А? Да. Біля позиції, да, недалеко, ну, по-моєму, біля. Ну, не на ВЛК, даже на лікування. Даже на лікування. Тобто людям, і ці хлопці купляють самі за свій кошт ліки. Тому що нема нічого. Нема нікого нічого.